Дуже гарно виглядає ліжко Олімп саме в розмірі 1,80 м на 2. От сьогодні зібрали таке на виставці. Прямо вигляд ще краще, ніж в меншому розмірі 1,60 м. Дивіться, таке товстеньке узголів'я, м'якеньке. 7 років гарантії. До речі, йде на ліжечко. І воно, звичайно, що йде з нішею для білизни. Величезна ніша для білизни. Під дном іде металева рамка, яка тримає всю конструкцію разом, і поперечна металева планка. Звичайно, що йдуть ламельки під матрасом. Мені дуже подобається ця опція зйомного чехла. Коли такий чохольчик вдягається на короб, по-перше, короб стає гарний. По-друге, такий чохол можна завжди або похімчистити, або замінити повністю. Вартість такого ліжка Олімп в розмірі 1,80 м на 2 23 300 і дорожче. В розмірі 1,60 м на 2 20 800. В наявності в 1,80 м є, 1,60 м усі продали наразі, лише під замовлення приймаємо на кінець січня таке ліжечко. Звичайно, якщо купувати з матрасом, іде знижка на комплект і доступний в оплату частинами на 5 платежів від Приват або Монобанку. Доставка по Києву безкоштовна. По Україні приблизно 1500 гривень, майже в будь-яку точку України доставка, десь така вона і виходить в загальному. Якщо цікаво, на сайті soloha.ua можете подивитись ціни по різним розмірам, бо він може бути від односпального до величезного навіть 2 на 2 метри. А в описі до відео мій телефончик для зв'язку.